Знаю, от, на якій я працював. Можливо, на цьому так само дадуть. Просто є, бачите, деякі точки покоротше, і там набагато швидше качать. Дивіться, ми зараз качнемо п'ятий рівень. <laughs> Хо-хо! Ну і класно, жалко, що я не встиг промокод сервера ввести, тому що почав грати, я не ввів промокод сервера, і все. Я просрав віпку, я просрав машину цей унікальну, я просрав 50 тисяч. Ну, типа, мені то таке, але просто, ну, блін, а швидше було прокачатися і вам на контент було б краще, во. Але то таке, знаєте, типа, нічого страшного. Ну, я не скажу, що прям геть страшно, так що їдемо далі. Якраз це, скоріше всього, по таймінгу це якраз буде останній, ну, ще один круг, і, можливо, ми ще один проїдемо. Бо круг забирає 11 хвилин, це, виходить, 22 хвилини. Ну да, ще три круга крутанем, і я думаю, на цьому хватить. Побачимо, можливо, до п'ятого рівня будемо набивати. Але це